26 неділя від зіслання Святого Духа. І сьогодні Свята Церква дає нам на те, щоб ми наповнилися тим Божим Словом через цю притчу, яку сьогодні через Євангелиста Луку ми мали можливість послухати. Ця притча називається про безумного багача, тобто той, який не має ума, той, який немов би зійшов з розуму. І в цій притчі Господь немов би хоче підкреслити не так шкідливість багатства, бо багатство воно не є шкідливе, воно і добре. Ми б всі хотіли бути багатими, так? Але якраз те, як людина роздивиться на це багатство, як вона використовує його. І з другого боку, наскільки людина може розпоряджатися тим багатством. Тому що дуже часто людина дуже сильно сконцентрована на собі, це називається егоїзмом. І оцей егоїзм заважає людині, знаєте, чинити волю Божу на землі. Сьогодні апостол Павло говорить такі важливі слова, щоб ми пильно вдивлялися, пильно для себе робили якісь висновки, що воно має бути в нашому житті, щоб ми подобалися Богові. Це не так просто часом зауважити, бо євангелист говорить нам такі слова, що добре для цього світу осоружне Богові. Дуже часто світ те, що видає за добро, воно не може бути для християнина добрим, тому що воно його обмежує в тому, щоб послужити іншій особі, щоб розкрити весь свій потенціал, який Бог закладає у нас. Але Бог, знаєте, як цікаво говорить через Боже Слово, що Він наперед для кожного з нас приготував добрі діла, які ми мали зробити. Він наперед для кожного з нас. Тобто все те, що ми робимо добре, Бог для нас вже це запланував, Він для нас це приготував. І зрозуміло, коли ми цю добру справу, яку Він для нас приготував, не виконаємо, то, звичайно, втратимо і ми, і та людина, якій би ми могли послужити, зробити добру справу. Дивіться, як цікаво, цей багач звертається, коли йому земля вродила. Він фактично не докладав надмірних зусиль, щоб це сталося. Це був такий дар Божий, скажімо так. І він радиться сам з собою. Знаєте, я недавно прочитав в інтернеті, десь в Італії одна якась жінка вийшла заміж сама за себе. Можете уявити?
Безумство таке теж є в світі. Але цей багач радиться сам з собою. Але не так важливо, що він радиться сам з собою, бо це означення, що людина егоцентрична, вона не потребує поради інших людей. Але те, як він говорить, от євангельські слова, є такий бібліст, богослов, був вірніше, Феоктист Болгарський. І він, зважаючи на ті слова, що багач говорить так, як бідна людина. От, наприклад, людина, яка має якусь потребу, яка є бідна, вона завжди питає, що я маю робити, щоб виправити ту ситуацію, так? І ці самі слова говорить цей багатій, так? Йому земля вродила багато, а він питається сам себе, що він має робити. І, знаєте, от питання, яке турбує, наприклад, українців, ну, скажімо, коли люди, наприклад, багато крадуть, або та корупція, яка є поширена так дуже в нас. Але це не є проблема лише самої України, так? Це є проблема на загал всіх людей. І чому таке відбувається? Тому що ті люди, які це роблять, вони не є бідними людьми на загал. Вони просто мають можливості взяти, і це перетворюється на таку хворобу. Вони вже мають що їсти, мають що пити, але їм все мало, мало і мало. І це вони немовби відтворюють цього багатія, який хоче змінити все в своєму житті. І тому, знаєте, є така ілюзія або таке враження, що багатство дає багато можливостей. Ну, насправді воно так і є, так? Якщо ми маємо якісь ресурси, ми маємо більше можливостей. А багато можливостей, воно створює ілюзію вседозволеності. І тому не дивуйтеся, коли там люди, які мають багато повноважень, живуть поза законом і, як кажуть, не так, як всі інші. Тобто оця ілюзія, що вони можуть все, що хочуть робити, вона властива як цьому чоловікові. Він має багато ресурсів, і він починає собі міркувати, що йому все можна, йому вже можна не працювати. Бо він має багато добра і каже до своєї душі. Тобто, бачите, тут є така якась конфронтація, тому що душа, так само, як і наше тіло, має свої потреби. Але те, що хоче тіло, не завжди корисно для душі. І тому те, що він хоче запропонувати своїй душі, воно абсолютно не відповідає дійсності. Тому що душа потребує іншого корму, іншого багатства для того, щоб вона могла повноцінно розвиватися і жити. І тому Господь в кінці говорить до цього безумця: Душу цієї ночі в тебе заберуть, і те, що ти збирав, кому воно буде? Така дійсність людини, що людина в цьому світі з собою нічого не бере. А те, що Бог тобі дарує, як те, що в тебе є занадто багато, в тому числі якісь матеріальні блага, це лише нагода використати їх для того, щоб послужити людині, яка є поряд з тобою, та, яка потребує, в першу чергу. І коли християни це не роблять, то вони немов би себе обкрадають. Вони перестають рости духовно. Вони сконцентровані лише на тому, щоб там мати що їсти, мати що пити, щоб їм було комфортно і на тому все. Але насправді ми не є тваринами. Ми маємо те, що трошки нас робить вищими від них. Наші духовні потреби, вони так само важливі, як потреби нашого тіла. І коли людина їх не реалізовує, то людина, знаєте, скочується в якійсь мірі нижче тварини, тому що тварина з'їсть рівно стільки, скільки їй потрібно, а людина не має міри. Книга мудрості, Еклезіаст говорить нам, що є три речі, які не кажуть досить. Це є пекло, це є вогонь і це є людське серце. І коли людське серце не наповнене тим божественним духом служіння один одному, то їй все буде мало. І тому ті всі вади, які є в нашому суспільстві, в суспільстві цілого світу, вони пов'язані не так з тим, що людина щось бракує там до мільйона чи до мільярда. Це просто її серце не наповнене тим божественним духом служіння. Є дуже багато заможніх, багатих людей. І вони змагаються в світі лише, щоб зайняти ту вершину, кого більше мільярдів, кого менше мільярдів. Але навіть якщо спуститися трошки нижче і подивитися на тих людей, які є навколо з нас, то не треба часом шукати серед тих подібних до цього багача євангельського людей багатих. Багато людей, які мало мають, живуть виключно для себе. Їм на думку не спадає, щоб вони могли комусь щось доброго зробити. Вони лише розраховують на те, що їм мають дати. І зараз оцей стан, в якому ми опинилися в часі війни, коли є багато організацій, які допомагають тим людям, розумієте, вони вже звикли, що їм мають давати. Вони навіть до думки не допускають, що вони також можуть щось дати. І це не завжди стосується чогось матеріального. Адже не є трудно взяти і згадати тих людей, які зараз в окопах. Ми то в комфортних доволі умовах, а там не зовсім. Ми можемо згадати, скільки людей є скалічених війною, скільки людей, які втратили свої домівки. Хіба трудно їм, наприклад, згадати їм перед Богом, перед Божим лицем? Це абсолютно труда ніякого не складає.
І тому Господь сьогодні через Євангелію промовляє до нас, щоб ми не прив'язувалися до того багатства як джерела або засобу, який може в всьому житті вирішити все. Абсолютно ні. Каже Господь, так буває з тими, які втрачають все, навіть власну душу, власне життя у вічності, які не вміють багатіти для Бога, але живуть для себе. Тому для християнина жити для себе – це є те, що не потрібно робити. Ми покликані в цьому світі, наше призначення – творити добро, служити один одному. І першим тим прикладом для нас є наші батьки, наш батько і мати, які служать для своїх дітей і в тому отримують велику радість, коли бачать, як вони ростуть. І такий приклад нам дає нам Господь, кажучи, що Син чоловічий на землю прийшов не щоб йому служили, а щоб самому послужити нам і віддати своє життя за багатьох. Тому наслідуємо нашому Спасителя Ісуса Христа в нашому щоденному житті. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо на цьому тижні свято Святого Миколая, яке шанують як дорослі, так і діти, бо всі ми колись були дітьми, а тепер є дорослими, ну, правда, ще не всі. Тому для наших діток Святий Миколай приготував подарунки. Я на тій парафії питався, коли ті дітки прийдуть, які не ходять, бо не всі ходять так регулярно, то вони зголосилися на наступну неділю. Якщо хтось прийде з дітками на Святого Миколая, це в нас виходить вже по цьому календарю 6 грудня, служба буде у нас на 11 годину тут на цій парафії, то ми тим діткам все одно подарунки дамо. Так що, якщо би хтось з діток не зміг прийти, то ми батькам вже, мабуть, передамо, щоб вони пам'ятали, що їх Святий Миколай чекає в храмі, в церкві. Служба Божа у нас буде у вівторок на 9 годину. Це буде Сави Освященного. Вони жили з Святим Миколаєм в один час, брали участь в Першому Вселенському соборі. І як і Святий Миколай, Сава Освящений були захисниками церкви в часи, коли йшло таке випробування, коли Арій висунув лжевчення, що Христос не є Богом, а є лише втіленням Бога, який просто втілився в нього, і що в нього Божої природи нема. Це, намов би, знаєте, підривало основи віри, бо Павло говорить, що у Христі живе одночасно вся повнота Божества разом із людською природою. І на тому соборі Вселенському Знаємо, що святий Миколай навіть вдарив цього Арія в лице, за що був позбавлений єпископського сану, за недостойну поведінку, бо так християни не повинні би поводитися. І на іконі Святого Миколая зображується завжди ікона Ісуса, який повертає йому відзнаку омофор єпископа, і Пресвята Богородиця, яка так само йому омофор, верніше, Богородиця дає, і Христос передає йому благословення, і Євангелію в іншому місці показано. Тобто таке явлення було одному єпископові, яке він пережив, і Святого Миколая на соборі все ж таки повернули йому достоинство єпископа. І з соромом, як кажуть, напевне, багато що не були такі тверді і ревні у вірі до Бога. Серед тих, які підтримував Святого Миколая, був Сава Священний. І ці двоє, бачите, є такими прикладом теперішнього християнства бути вірним і безкомпромісним зі злом. В суботу маємо свято зачаття Святої Анни, коли вона зачала Пресвяту Богородицю, або ми називаємо це свято, іншими словами, непорочне зачаття. Служба Божа буде на 8 зранку, бо <clears throat> ми ще на 9 число маємо посвячення у Преображенці. Це Дніпропетровська область, храму Преображення Господнього, там служить отець Роман Братковський. Тому що я ще мушу встигнути доїхати на 11 годину до Преображенки, щоб там взяти участь у посвяченні Божого храму. Такий у нас є розклад богослужінь на цьому тижні. Маємо багато іменинників. Хотів би привітати наших іменинників Анни, Леся, Оксана, Ігор, Василій. Когось не назвав ще?
Олексій.
Олексій, я відбив.
Діана.
Діана і Марина. І в церкві іменинники сьогодні. Так, для наших, я на тій парафії всіх привітав, а забув Ігоря привітати, мені нагадали. Не то, що я забув, просто не назвав. Тому для наших іменинників хочу побажати найперше Божого благословення, обильних Божих ласк і многих і благих літ.
Молимося за Україну.